Скажи, будь ласка, що ти знаєш про стару Дарницю?
Ну, не дуже так погано.
Ну, хоч щось.
Нічого.
Скажіть, будь ласка, що ви знаєте про стару Дарницю?
Ну, що я вам сказати? Значить, у п'ятдесят другому році відкрилася школа номер сорок два. Це єдина була учбова заклад, де всі вчилися. А вчилися у, у цій школі. Із Д В Р З їздили, із хутор Лиски, та часть старої Дарниці, так називаємо, з фанерного посілка, це по ту сторону дороги, розумієте чи ні? Навіть з Бобрика їздили сюди електричкою. Це восьмий, дев'ятий, десятий клас, бо там не було десятиріччя.
А це чому називається Стара Дарниця?
Ну, стара, я вам не можу точно сказати, розумієте, що вона, тому що вона, мабуть, перша була забудована.
Вулиця Пражська, наприклад, як вона виглядала?
Ви розумієте, вулиця Празька її так, як такої не було. От, назви не було. Вулиця то була. Трамвая тут не було, не ходив трамвай, ходив автобус там одненький, як то було. От. Тут, значить, це зараз де будинки забудовані. Тут були частні будиночки.
Чи вулиці отут були? Так вони називаються? Двінська, Алматинська, чи були інші вулиці? Азербайджанська?
Ні, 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 так вони саме. В основному вони так, назви їх і осталися.
Ага.
Лобачевська вулиця, от, Сівацька, так вони в основному осталися.
Ага.
Ну, з тих пір. Вулиця Кармелюка і провулок Кармелюка.
Ага.
Ну, це ось коло школи сорок другої зараз. Район оцей, мікрорайон, був неприглядний і дуже погана екологія була. А чому, я вам скажу? Тому що коли в сорок восьмому році запустився перший пуск п'ятсот дванадцятого, а тут ручейок.
Угу.
І оця вся клоака, хімія, ця вся, вона ж попадала в Тельбін, розумієте, вона не закрита була. І ці пари, оце зловоння таке було, що не можна дихати. Воно дуже довго було.
Угу.
А до сорок сьомого, до сорок восьмого році у цьому ручейку рибка плавала, ми ловили.
Отак було.
Отака була чиста водичка.
Так п'ятсот дванадцять, що це таке п'ятсот дванадцять?
Це, значить, комбінат іскусственної нитки. А рядом з ним Д Ш К було, Дарницький шовковий комбінат, понимаєте?
А, а, ага. І оце вони так забруднювали.
Да, і, да, і оце всі оце відходи производства, хімія оця вся. Оце вона от, відкритим способом, як кажуть, як сказав Дніпро. Піски були і лоза, от і все. Отака була місцевість тут.
З побудовою залізничної станції Дарниця в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році на місці вулиці Лісова, нині Гродненська, де був ліс, почали селитися залізничники. Так виникла Стара Дарниця.
Центром Старої Дарниці є вулиці Празька, Лохвицька, Азербайджанська, Профспілкова. Будівлі Старої Дарниці – це сусідство розкішних котеджів, хат-мазанок, будиночків, побудованих військовополоненими німцями, хрущовок, гуртожитків, готельок, дев'ятиповерхівок сімдесятих-вісімдесятих років, сучасних хмарочосів. Стародарницькі дворики поєднують в собі старе й сучасне. Жителі Старої Дарниці полюбляють відпочивати в затишних сквериках. На території Старої Дарниці знаходяться пам'ятний знак захисникам вітчизни, пам'ятник залізничникам-дарничанам, загиблим у Великій Вітчизняній війні, пам'ятний знак воїнам восьмого гвардійського танкового корпусу та першої армії війська польського. На розі Харківського шосе і вулиці Фанерної за бетонним парканом заховався будиночок. В минулому насосна станція. Це музей, яких в Європі всього чотири – музей історії каналізації. Відома установа Старої Дарниці – науково-дослідний інститут високомолекулярних сполук, який люди просто називають Інститут хімії. Знаходиться на Харківському шосе, працює з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. В Старій Дарниці знаходиться найстаріша школа – школа номер сорок два, що існує з тисяча дев'ятсот сьомого року. Тут і досі зберігаються атестати випускників тисяча дев'ятсот двадцять другого року. У післявоєнні роки будівлю навчального закладу відновлювали німецькі військовополонені.
Гарячою водою майже весь Дніпровський район забезпечує ТЕЦ чотири, що знаходиться в Старій Дарниці. Стара Дарниця зростала на берегах річки, яку називали, судячи із згадок у літописах, Дарницею. Свого часу її закували в бетонний колектор, а назву змінили на Дарницький меліоративний канал. Подорож Старою Дарницею провів колектив бібліотеки номер шістнадцять для дітей, яка працює з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року по вулиці Празька, двадцять чотири і є головним осередком культури для дітей мікрорайону.